Доброго дня! Я з України. Сьогодні 23 лютого, і ми приїхали з чоловіком на дачу. Ось така в нас сьогодні погода, десь плюс 5, плюс 6, невеличкий вітерець, але в принципі досить тепло і гарно. Приїхали для того, щоб зробити щеплення на вишні. Ми вже робили, в нас є такий досвід, я вам покажу, фото буду додавати, як прижилася і гарно в нас вийшло прищепити на звичайну вишню декілька сортів вишні і черешні. Коли жили в будинку, цей досвід у нас був, і я думаю, що хто мене дивився, то бачили. Я показувала дуже часто це дерево, тому що в нас вийшло на одній деревині 4 різні деревини, 4 різні гілки, 4 різні сорти. Тобто була одна гілка, зараз додаю фото і показую місце щеплення. Це в нас була черешня жовта з червоним бочком, дуже-дуже рання, надрання, можна сказати. Друга була вишня-черешня, тобто скрещена вишня з черешнею. Всі гілочки, всі прищепи ми брали у сестри, в неї досить великі і дорослі дерева. А свою прищепили, тому що брали як черешню, а виявилась звичайна вишня. Далі була в нас черешня пізня, велика, така соковита, м'ясиста, з маленькою-маленькою кісточкою, дуже класна черешня. Це ми взяли зі свого дерева прищепу. І четверта в нас була ще одна черешня, також дуже смачна. І досить цікаво виходить, коли на одній деревині можна мати кілька різних плодів, сортів і дерев. Але нагадую, що прищепити можна на вишню тільки черешню, наприклад, або вишню черешню, або шпанку. Ну, тобто, коли прищеплюєте, повинно, щоб були дерева одного сімейства. На грушу можна прищепити яблуню, айву, так і на яблуню можна прищепити грушу або айву. На сливу можна абрикос, можна аличу. Ну, ось такі, я думаю, що всі садоводи, городники мене розуміють, про що я кажу. І зараз приїхали на дачу, хочемо прищепити ось цю деревину, яка позад мене. Ось цю вишню, вона у нас знаходиться на в'їзді на садову ділянку. Вона тут дуже-дуже потрібна, тому що тут у нас все літо йде сонечко, і якщо її прибрати, в будинку буде дуже спекотно. І ніяким чином іншим затінення зробити неможливо. Ну і хочеться, щоб тут була вишня або черешня. Вишня це є вона тут, але вона така досить дрібна, і вона навіть не те, що не солодка, не смачна, вона навіть якась гіркувата. Тому ми вирішили декілька гілочок зрізати і туди зробити прищепу. Ось взяли в сестри кілька різних дерев, знову ж таки кілька сортів черешні, також вишня черешня, вишня шпанка. Будемо зараз пробувати.
Прищеплювати буде чоловік, ну, є в нас досвід вже, як я казала, і досвід вдалий досвід. І що ще подобається, що, наприклад, ось ми прищепили в такий самий час, це лютий, березень і початок квітня, коли ще не дуже спекотно і коли тільки починається сокорух на деревах, тоді щеплення гарно проходить і дуже непогано приживаються прищепи. Тому що ось ми скільки прищепили 4 деревинки на старій нашій вишні, стільки 4 і прижилося. Гарно було. І будемо прищеплювати в розщеп, так званий, ну, як правильно українською сказати, не знаю, вибачте, що нам знадобиться для цього. Так, все попадало. Так, нам знадобиться ножовка для того, щоб зрізати гілку, знадобиться канцелярський ніж, щоб можна було розрізати, відвертати кору. Ну, зараз буду більш детально показувати. Маленький ніж будемо потім зрізану гілку змащувати садовим варом, секатор, щоб підрізати нашу прищепу. Так, антисептик, обов'язково весь інструмент антисептиком обробляємо для того, щоб ніяку інфекцію сюди не занести. Так, ще бачу, немає тут ізоленти, зараз принесу, молоточок. Ну, це чоловіку для зручності, щоб робити гарний такий розщеп. Зараз покажемо вам, як ми це робимо. Так, і тканинка для того, щоб протирати весь цей інструмент повинна. Ну, я великими спеціалістами нас не назву, але в нас був досвід, і досвід дуже вдалий, нам сподобалось, і ось зараз будемо пробувати це робити. А ще й зараз покажу, як виглядає на даний момент прищепу, який ми робили з вами на яблуні восени. І, до речі, розігрували тоді секатор для щеплення Верано. Хотіла і сьогодні взяти, але забула. Їхали ось таким планом, але секатор забула взяти, тому ми будемо робити в розщеп, так як вже робили саме на вишні. Ну і ось зараз прийшла показати ту прищепу, яку ми з вами робили секатором. Ну, я хочу сказати, що гілочки живі. Поки що я бачу, що не засохла, і бруньки такі гарні. Видно, що вони живі, ці бруньки. Багато я робила і там, і ось тут, бачите, зав'язано, ну, проти сонця погано видно. І ось тут, якщо я не помиляюсь, штук 7 робила. Тут ось дві, тут от гляньте, які величезні вже бруньки. Це на яблуню я прищеплювала кілька сортів яблук, які брала у батьків. Тут також, подивіться, гарні вже бруньки, такі пухнасті, як на яблуньках зараз. Морозу немає, погода гарна, і це самий гарний час для щеплення дерев.
І тут також, подивіться, які бруньки гарні. Гарнюні. Ну все, йдемо займатися прищепою. Так, і ось які гілки ми вибрали для прищеплення. Ось цю, вона йде в бік. Якщо тут прищеплення приживеться, то тут буде гарно і збирати вишню, і також вона гарно буде затінювати. Цю поруч також. І трішечки нижче ось цю гілочку йде. Потім, якщо приживеться, будемо поступово ось цю звичайну вишню вирізати, а ці прищеплені гілки давати їм простір. Ось так виглядає зріз. Ось так, чистенький, рівненький. Ось тут також будемо робити щеплення. Ось. Цю просто зрізали, бо вона суха, бачите? Ну, думаємо, може трішечки нижче її зрізати, може вона жива, то ще і сюди спробуємо зробити прищепу. Зараз подивимось. Починаємо з того, що ось так розколюємо навпіл всю гілочку. Ось так. В глибину розколюємо десь на сантиметр. Беремо ось таку гілочку товщиною десь як карандаш, може трішечки навіть тонше. Залишаємо 5 бруньок. Гілочка повинна бути така досить молоденька, бачите? Верхівочку зрізали, 5 бруньок залишили. І тепер зрізаємо краєчок ось так з двох боків, щоб з двох боків було зрізано і з двох боків було трішечки кори. Ось так. І зараз будемо її вставляти в розщеп. Тепер робимо ось таким чином. Посередині чоловік поставив викрутку для того, щоб розкрити, так сказати, ось цей розкол. І вставляємо гілочки ті, що будемо прищеплювати. Ось тут, де ми вставили, потрібно, щоб кора на прищепі і кора на підщепі поєдналися, щоб це був ось такий один цільний загальний шар кори, коли вона наросте. І ось в один такий розщеп чоловік вставляє по дві гілочки з одного боку і з іншого боку. Бачите, кора поєдналась повністю, прищепа і підщепа, здається, що це одна загальна кора.
І тепер дуже обережно викрутку витягаємо. Все, і ось так воно виглядає, коли витягли викрутку. І зараз будемо обматувати ізолентою щільно. Потім ось цей зріз замажемо садовим варом. І ось ці також кінчики, які обрізали, також змажемо садовим варом. Пакет зверху, як буває, втягають пакети, ми не вдягаємо. Ось так і залишаємо. Як і на яблуні я робила, так робимо і на вишні. Ось так стягнули ізолентою і зараз змазую садовим варом. Якщо навіть буде ще прохолодна погода, ну це вже не страшно, тому що все одно сильних мінусів не буде. І зараз дуже гарний час для щеплення. Можна садовим варом, можна будь-якою фарбою, я думаю, але садовий вар краще, бо він такого цільового призначення. Тут так трішечки охайно. Все видно. Хочу ще наголосити, що коли робимо ось ці, знімаємо кору до самого кінчика, там де зняли, пальцями доторкатися не можна. Ну і ось так у нас вийшло. Три гілочки ми прищепили, точніше, робили щеплення на трьох, а прищепили взагалі 6 штучок. Ну, будемо далі спостерігати. Якщо щось вийде, буде гарно. Ну, не вийде, значить, що ж зробиш? Значить, спроба була невдалою. Але сподіваємось, що хоча б одна, дві приживеться. Будемо на це сподіватися. Ось так. Цю гілку не прибирали, тому що, бачите, вона основна. І в цьому році, навіть якщо і приживеться щеплення, то ще гарних гілок не дасть. І щоб нам було затінок в будинку в цьому році, тому залишили ось цю. Але я ж кажу, якщо якась приживеться, то поступово саме ту, на якій перещеплювали, тобто звичайну вишню, ми будемо вирізати. А ці гілочки будемо пускати в різні боки, щоб сформувати нову крону. Ну, ось такий сьогодні у нас був експеримент. Будемо разом спостерігати впродовж літа, який буде в нас результат по щепленню вишні і по щепленню яблуні, яке я робила восени. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.